Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій і захиснику, зі світанком нового дня я припадаю до Тебе з відкритим серцем, зі щирою вдячністю і глибокою надією. Ти знову подарував мені цей ранок, зберіг мою душу і тіло протягом ночі, не залишив мене у темряві, був біля мене навіть тоді, коли я спав і нічого не усвідомлював. Дякую Тобі, мій Господи, за тиху ніч і спокійний сон, за ангельську охорону, що оберігала мій дім і всіх моїх рідних. Дякую за те, що ніч не принесла мені страху, нещастя, тривоги. Дякую Тобі за той мир, який Ти даєш, мир, що не залежить від обставин, бо він від Тебе, від Твоєї благодаті. Зараз я відкриваю перед Тобою цей новий день. Господи, благослови його. Веди мене кожним кроком, кожною думкою, кожним словом. Дай мені мудрості, щоби приймати правильні рішення, сили, щоби виконувати все, що потрібно, терпіння, щоби пройти крізь випробування, і любові, щоби бачити в кожному ближньому образ Твій. Господи Ісусе, благослови мою працю, мій дім, усі справи, до яких я сьогодні торкнуся. Нехай у моєму серці панує спокій, навіть якщо навколо буде тривога. Допоможи мені не метушитися, не нарікати, не боятися майбутнього, а жити сьогоднішнім днем у довірі до Тебе. Ти, мій Господь і пастир, Ти, мій світильник у темряві, Ти, моя опора серед штормів життя. Захисти мене, Ісусе, від усякого зла, видимого й невидимого. Захисти мене від нещасних випадків, від хвороб, від несподіваних втрат, від небезпек на дорозі, від злих людей і заздрощів, від недобрих слів і помилкових рішень. Оберігай мій розум і моє серце, щоб у них не проникла спокуса чи розчарування. Молю Тебе, Ісусе, благослови мою родину, Ти знаєш їх усіх. Благослови моїх дітей, дай їм здоров'я, мудрість і чистоту серця, веди їх дорогою правди, огорни Твоїм небесним світлом, збережи їх у школі, на роботі, в дорозі і серед людей. Нехай Твоя рука буде завжди над ними. Благослови моїх батьків, рідних, друзів, усіх, хто дорогий моєму серцю. Дай їм доброго здоров'я, миру в душі, сили на щодень. Якщо хтось з них хворіє, зціли. Якщо хтось сумує, утіш. Якщо хтось зневірився, торкнись його серця і воскреси надію.
Господи, благослови мій дім, щоб у ньому панували любов, злагода і розуміння. Дай мені лагідне серце, навчи мене прощати, стримуватись. Нехай Твоя благодать наповнює моє життя, Ісусе. Нехай навіть у дрібницях я бачу Твою руку. Нехай у кожному погляді, що на мене спрямований, відчуваю Твою присутність. Не дай мені забути, що Ти завжди поруч, що Твоє «не залишу тебе і не покину» не просто слова, а вічна обітниця. Господи, будь моїм пастирем і сьогодні. Веди мене по стежках правди, охороняй мене на роздоріжжях, зупиняй, коли я наближаюся до небезпеки, і піднімай, коли спіткнуся. Ти знаєш, що я не завжди бачу, куди йду, не завжди розумію, що відбувається довкола, але я тримаюся Твоєї руки, як дитя, що довіряє батькові, і я не боюся, бо Ти зі мною. Наповни, Господи, цей день Твоєю присутністю. Нехай кожна справа, якої я торкнуся, буде під Твоїм благословенням. Нехай кожна зустріч, кожне слово, кожен погляд буде пройнятий добром. Даруй мені Твій мир, щоб я не поспішав даремно, не хвилювався без потреби, не турбувався про те, що ще не сталося. Навчи мене бути спокійним у серці, бо Ти – мій спокій. Ісусе, я прошу Тебе про благословення не тільки для себе, а й для всіх, кого я люблю. Благослови моїх дітей, хай вони живуть під Твоїм захистом. Нехай будуть здорові тілом і духом. Нехай не зійдуть з Твоєї дороги. Збережи їх від поганих компаній, від злих думок, від впливу світу, що часто веде до погибелі. Оберігай їх серця, щоби в них завжди жила любов, совість і правда. Благослови мою родину, батьків, братів і сестер. Зміцни нас у вірі, навчи нас підтримувати одне одного, прощати, цінувати час разом. Хай у нашому домі завжди панує Твоя присутність. Хай він буде фортецею миру і любові. Дай нам, Господи, здоров'я, бо без нього важко трудитися, важко радіти. Торкнися кожного, хто має неміч, хто проходить лікування, хто сумує через біль, дай зцілення, дай надію. Дай сили тим, хто доглядає хворих, підтримує слабких, благослови їхнє милосердя. Дякую Тобі, мій Ісусе, за кожну благодать, що я маю. Дякую за сім'ю, за дім, за друзів.
Дякую за чисте повітря і хліб на столі. Дякую за спокій уночі і за надію вранці. Дякую за те, що я можу молитися, що моє серце живе і прагне Тебе. Дякую за Твій хрест, бо в ньому моє прощення. Дякую за Твою кров, бо в ній моє очищення. Дякую за Твоє воскресіння, бо в ньому моя надія. Нехай цей день буде днем миру, світла і служіння. Нехай я прославлю Тебе не тільки словами, а й життям. Нехай люди, яких я сьогодні зустріну, побачать у мені Твій образ через лагідність, через доброту, через простоту. Господи Ісусе, будь зі мною, не залишай мене, не покидай, бо я без Тебе, як корабель без капітана. Ти – мій вчитель, мій дорогоцінний друг, мій Спаситель і пастир. Тебе я славлю, Тебе я люблю, на Тебе уповаю, і Тобі належить усе моє життя. Ісусе, дай нам також забезпечення на кожен день. Ти сказав, що Небесний Отець знає, в чому ми маємо потребу. Тож молю Тебе, дай хліб насущний, дай можливість працювати з миром і честю. Вбережи нас від нужди й розпачу, від боргів і нестачі. Навчи нас бути вдячними, навіть за мале. Навчи ділитися з тими, хто має менше. Навчи не зосереджуватись на матеріальному, а шукати насамперед Тебе і царства Твого. Бо якщо Ти з нами, то нічого не бракує. Господи Ісусе, Ти сам трудився на землі, Твої руки знали працю, Твоє серце знало відповідальність. Тож нині, у смиренні, я прошу Тебе, благослови труд рук моїх, наповни мою працю мудрістю, силою і плідністю. Дай мені радість у виконанні щоденних обов'язків, щоби я не працював із наріканням, але з вдячністю, як для Тебе. Нехай моя праця буде чесною, гідною, благословенною Тобою. Даруй мені, Господи, можливість заробляти достойно, щоби я міг забезпечити свою родину, підтримати тих, хто в потребі, і творити добро. Благослови мою професію, мій шлях, мої здібності, помнож їх на славу Твою. Відчини двері там, де я сам не бачу виходу, пошли добрих людей на моєму шляху, і укріпи мої зусилля, щоби вони приносили добрий плід. Нехай у моїй родині завжди буде хліб, тепло, радість і мир. Не для розкоші я прошу, але для достатку, для спокою серця, для стабільності, щоб ніхто з моїх не страждав через нужду, щоб мої діти зростали в гідних умовах, щоб моя сім'я не боялася завтрашнього дня. Господи, Ти джерело всіх благ, і я на Тебе надію покладаю. Навчи мене бути вірним в малому, щоби Ти міг довірити мені більше. Очисти мої помисли від жадібності, від страху.
Дай мені силу долати втому, натхнення рухатися вперед і мудрість у прийнятті рішень. Пошли мені мир у серце і розсудливість у справах. Господи, якщо Твоя воля змінити напрямок мого шляху, відкрий мені це. Якщо мені варто почати щось нове, благослови це. Якщо варто чекати, дай терпіння і мир у чеканні. А понад усе, будь зі мною. У кожному рішенні, у кожному кроці, у кожному дні. Бо без Тебе марно стараються будівничі, а з Тобою успіх приходить у свій час. Дякую Тобі, мій Спасителю, за кожен день, коли мав силу працювати. Дякую за ті благословення, які я вже отримав, навіть якщо колись не помічав їх. Дякую за надію, яку даєш, коли серце сумує, і за натхнення, яке приходить через Твоє Слово. Нехай ім'я Твоє прославиться в моїй праці, в моїй сім'ї, в моєму серці. Веди мене дорогою, яка веде до істинного щастя, не лише земного, але й вічного. Благослови цей день, мої зусилля, мій дім і мою душу. Бо Ти мій хранитель, Ти мій Спаситель, Ти мій Господь. Слава Тобі за все, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.